Богдане, каби продовжують стирати Новопавлівську громаду Дніпропетровщини, атакують росіяни також і еф пі ві-дронами тепер. Дістається Межівській громаді. На відео зараз наслідки ударів по селу Філія. Як ти взагалі оцінюєш шанси щодо найближчого майбутнього наших прифронтових громад?
Насправді Філія, Новопавлівка і ряд інших населених пунктів, які на кордоні Дніпропетровщини та Донеччини, вони фактично вже стерті з лиця землі, і там, там, на жаль, крім руїн, нічого не залишилось. Тому дійсно Російська Федерація тільки нарощує удари авіацією, і ці удари, вони фактично двадцять чотири на сім відбуваються, як вночі, як і вдень. І, звичайно, варто і констатувати, що значно більше вже російські розвідувальні дрони фіксуються безпосередньо над Новопавлівкою і над східною частиною, південно-східною частиною Дніпропетровщини. Це свідчить про те, що Російська Федерація досить серйозно зайнялась ось цими тиловими районами, і тому не тільки авіація атакує, але вже і частіше починають з'являтись дрони, еф пі ві-дрони і різного типу, і також сумнозвісні дрони «Молнія», про які ми е, говорили на минулому ефірі, вони також фіксуються тут, на Новопавлівці. І зараз фактично е, є проблематичним, так би мовити, е, дістатись цих населених пунктів. Це дуже небезпечно. Маршрут потрібно е, не тільки продумувати, але й враховувати всі ризики і е, ризики того, що тут ворог активно застосовує еф пі ві-дрони.
Богдане, у Deep State, окрім іншого, фіксують просування окупаційної армії в районі Багатиря. Продовжуються ворожі штурми на Новопавлівському напрямку. Що тобі відомо про поточну ситуацію, як ти її оцінюєш?
Звичайно, важкі бої, вони продовжуються. Російська Федерація концентрує досить значні сили і е, намагається якнаймога швидше реалізувати свій план по окупації е, південної частини Донецької області. Звичайно, що е, так, ворог дійсно несе суттєві втрати, але ці втрати вдається поповнювати, зокрема і за рахунок постійно, постійних громадян Російської Федерації, і не тільки Російської Федерації, але й багатьох інших країн, які йдуть за гроші на війну проти України. Навіть зараз вже там в більш депресивних районах Російської Федерації вже підвищуються виплати за укладання контракту зі Збройними силами Російської Федерації. Тобто виплати можуть сягати там до чотирьох мільйонів рублів. Тому цей потенціал у росіян є, і І це дає свій плід, плід результатів, і варто зазначити так, що дійсно Російська Федерація мобілізує, напевно, в місяць приблизно близько тридцяти тисяч солдат. Тобто навіть не, не мобілізує, а ось як мобілізація, так і підписання контракту. В місяць силам оборони вдається знищувати до вісімнадцяти тисяч солдат Російської Федерації, це як і вбитими, так і санітарні втрати. Тобто ми бачимо, що навіть у відсотковому співвідношенні тут Росія не тільки поповнює свої втрати, але й ще нарощує цей потенціал людського ресурсу. Тому і з'являються, наприклад, такі новини про те, що там Російська Федерація на якомусь напрямку сконцентрувала там певну кількість особового складу. А хоча б здавалось би, якщо дивитись там по відео, так, скільки росіян гине, і це було б нелогічним. Але ось така статистика, вона нам дає розуміння того, що росіянам вдається поповнювати свій е, живий ресурс, живої сили.